Друзі, добрий день! Це Денис Денисенко, блог «Поганий Соціолог». Сьогодні будемо говорити з вами про бородатих чоловіків, а якщо конкретніше, то про УПЦ МП та те, як українці ставляться до цієї церкви. Залишайтеся з нами, якщо вам цікаво. Отже, якщо ви залишилися з нами, може вам цікаво, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Ми провели дослідження в нашому додатку, і сьогодні я поділюся з вами результатами цього дослідження. Перше питання, яке ми задали, це чи підтримуєте ви заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території України? І наразі 66% українців точно підтримують цю заборону, і майже 13% скоріше підтримують цю заборону. Тобто загально це більше, майже 80%, тобто досить велика цифра. Хочу відмітити, відзначити, що на Сході найбільша кількість людей, які не підтримують це рішення, тобто точно його не підтримують, 23% українців зі Сходу. Нагадаю, що Схід – це у нас територія Харківської, Донецької та Луганської області. Ну, там невелика кількість насправді людей потрапляють до вибірки, тому що значна частина цієї території є наразі окупованою. Тобто загалом можна сказати про те, що люди сприймають позитивно саму ідею, і кількість тих, хто не підтримує її загалом по країні, наразі становить 10%. Наступне питання було на, скажімо, знання. Воно звучало так. Чи знали ви, що всі три православні лаври на території України, а саме Києво-Печерська, Почаївська та Святогорська, перебувають в оренді у церкви Московського патріархату? Я, чесно, особисто про це не знав, не замислювався, я не дуже цікавлюся цими питаннями. Так от, 38% українців сказали, що знали ще до початку повномасштабного вторгнення. 15% сказали, що дізналися про це от останніми днями, і ще 41% не знають про це. Ну, нагадаю, насправді це, мабуть, важливо, тому що, ну, для вірян, тому що це такі типу святині православні, і вони знаходяться в не найкращих руках, судячи з усього. Тому, якби, бачите, українці навіть багато хто про це просто не знає. Ще одне питання, яке ми задали, це чи підтримуєте ви дострокове розторгнення оренди та повернення до власності України Києво-Печерської, Почаївської та Святогорської лавр? 75% українців точно підтримують та 11% скоріше підтримують, тобто загально більше 85%. Тобто, ну, фактично, я так розумію, мова йде про те, щоб передати їх Українській православній церкві.
До речі, нещодавно Генеральне управління розвідки України зробило заяву, що можна було б здійснити обмін священнослужителів УПЦ МП на військовополонених українських, які знаходяться в полоні в Росії. І ми спитали, чи підтримують українці цю ідею. І 66% точно її підтримує, а 19% скоріше підтримує. Тобто, здебільшого підтримують обміняти цих значить, чоловіків на інших наших чоловіків-захисників та жінок, власне. Також ми задали питання, якщо ви плануєте святкувати Різдво Христове, то коли саме? Значить, почну з тих, хто не визначився. 11% не важко відповісти. Ще 11% сказали, що не будуть святкувати взагалі. А далі думки розділилися на три групи майже порівну. Значить, 25% сказали, що будуть святкувати обидва Різдва. І 7 січня, і 25 грудня. Тобто, ну, в принципі, чому, власне, треба обирати, якщо замість одного свята маємо два. Також 26% сказали, що 25 грудня, а 7 січня планують 24%. Тобто, в принципі, дуже якби порівну, тобто майже чверть українців в одну дату за східною традицією, чверть за західною традицією і ще чверть будуть святкувати і так, і едак. Ну, а решта, власне, або не визначилися, або не будуть святкувати зовсім. Власне, особисто мене абсолютно, от я не розумію цих ну, суперечок щодо того, коли саме святкувати, в який день. Мені здається, що якщо людина, ну, скажімо, належить до церкви і для неї, ну, Різдво є святом, то головне це, власне, ідея цього свята, те, про що це свято, що воно в собі несе, а не форма та час святкування. Це якісь такі формальні речі, але чомусь мені здається, що в церкві дуже багато думають про те, з кількома пальцями там хреститись, чи про якісь елементи абсолютно технічні і другорядні, а не про, власне, те, чому нас вчить християнство і якісь цінності, які стоять за цією релігією. От. Хотілося б, власне, щоб трошки було інакше. Але це моє побажання, власне, особисте.
І наостанок ми також вивчили питання того, до яких конфесій себе відносять українці. І що ми бачимо? Найбільша група, найбільша, це 55%. Сказали, що відносять себе до Православної церкви України. Також 9,5% у нас атеїстів є, це друга за розміром група. 6,8% це агностики, значить, тобто ті, хто вірять в якісь вищі сили, але не дотримуються конкретної релігії. Також 6,7% віднесли себе до Української православної церкви Московського патріархату. Тобто, от, щоб ви розуміли, це та аудиторія, яка, ну, мабуть, буде проти того, щоб <laughs> заборонити цю церкву, якщо вони, власне, її наслідують. І тут на сході таких, до речі, 13, а в решті регіонів 5-6%. Також є майже 7%, 6,6% українців, які себе відносять до греко-католицької церкви. І, до речі, на заході України дуже велика частка, це 30% мешканців. І ще у нас є там 2% протестантів, відсоток римокатоликів, ну і там решта трошечки там юдаїзм, іслам, буддізм та інші. Ще частка 3,5% важко відповісти, і 5% не захотіли говорити. Ну, це, в принципі, питання особистого вибору, так що ми з розумінням ставимось до відмов. Отже, якщо підсумовуючи, українці досить позитивно ставляться до ідеї заборони УПЦ МП. І я не думаю, що така заборона могла б викликати якісь там акції протесту чи невдоволеність в суспільстві. Але варто відзначити, що все ж таки є якась частина людей там, від 7 там, до 10%, які виступають проти цього рішення. Якби мені складно судити, тому що в мене є певна своя суб'єктивна думка щодо церкви, і я вважаю, що, власне, і в Конституції України написано, що церква відділена від держави, тому я вважаю, що все ж таки це не державні питання регулювання з одного боку, а з іншого боку, якщо це стає питанням національної безпеки, то це вже інша справа. Якщо дійсно УПЦ МП задіяна в якихось мережах там проросійських, а очевидно ж це так, то, мабуть, держава має власне робити якісь дії для того, щоб цю проблему вирішувати. Друзі, це складне морально-етичне питання, насправді. Пишіть в коментарях свою думку щодо нього, і буде цікаво, власне, обговорити це. Дякую вам за увагу, дякую за цікавість до нашого блогу. Не забудьте підписатися і поставити лайк. І слава Україні!